Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про бачата здорової людини, а саме про AMX тринадцять сто п'ять, ЛТшка, десятий левел, Франція. Чому це бачат здорової людини? Яка головна проблема бачата взагалі? Ну, крім того, що він не метовий, не актуальний, в нього немає броні, немає ХП і він не вписується в сучасну мету рандому. Головна проблема бачата – це зарядка і розрядка барабана. Дуже довге що одне, що інше. В цього танка фактично той же барабан, але при цьому менше пробиття, і він урізаний по кількості снарядів. Ми віддаємо їх з тим же інтервалом два сімдесят три, але при цьому перезаряджаємося не тридцять сім секунд, а двадцять чотири. І при цьому маємо не п'ять снарядів в барабані, а всього три. Тобто на розрядку вам треба, ну, там менше шести секунд, якщо так подумати. От, і це все ще ЛТшка, які не потрібні в сучасному рандомі, але при цьому, якщо ви хочете пограти на бачаті, то візьміть собі ось оцей апарат, в нього буде і маскування приємніше, і рухливість приємніша, і при цьому барабан буде не настільки болючий, коли ви заїжджаєте комусь там у фланг, в тил раз в двадцять п'ять боїв. От, але при цьому цей барабан буде набагато більш ефективним в кожному окремо взятому бою, бо його буде тупо простіше реалізувати. От, в принципі, якось так. Ну і починаємо з наборів обладнання. Якщо ви чуєте молоток з вулиці, я не винуватий, я з цим нічого не можу зробити, мені треба записувати гайди, доки в мене є світло. От, тому, ну, я перепрошую, це у нас буде гайд не на AMX тринадцять сто п'ять, а гайд на молоток, можливо, потенційно, да? От, я думаю, вам його чутно. Ну, як я сказав, я нічого з цим зробити не можу. А, да, тому скиньте хтось, будь ласка, двісті тисяч гривень, щоб стрімер кудись переїхав, да, і, в принципі, все. <clears throat> От, да, ви цього не чули. Так от, про що я говорив? Обладнання. А, в принципі, в принципі, збірки дві. Одна збірка — це full стрільба, друга збірка — це, власне кажучи, full assist. Ну, в ідеалі мати їх дві, тобто дві збірки на вибір, коли ви прокачали польову модернізацію, і тоді можна якісно, ну як якісно, <laughs> відносно комфортно відігрувати, обираючи першу або другу збірку в тому чи іншому бою, на тій чи іншій мапі, в тому чи іншому сетапі. Але в мене цього всього немає, тому я ставлю собі проміжний такий етап. В якому плані проміжний? В тому плані, що у нас буде стояти від стрілкової, стрілецької збірки стабілізатор, а від збірки на асіст у нас стоятиме, власне кажучи, малошумка і оптика. А, таким чином я скомбіную собі <clears throat> найважливіші, перепрошую, параметри танка в одній збірці і, в принципі, буду більш-менш ефективним, наскільки це взагалі можна говорити про легкий танк в реаліях сучасного рандому, в кожному окремо взятому бою. А, з цим розібралися. Тепер переходимо до польової модернізації. В польовій. Дивіться, в першому зазвичай танків береться, <clears throat> ну, легких танків береться два кілометри вперед. Там в мене був з тісаком косяк, в якому плані я дурачок, я сказав вам неправильну польову, але потім в закріпленому коментарі це все діло виправив, ну ви ж його все одно не читали, тому е, заакцентую ще раз на цьому увагу, да, можете піти почитати закріплений коментар. Так от, зазвичай ставиться швидкість вперед. Е, в цього танка максималка шістдесят вісім. Це краще, ніж багатьох ЛТшок шістдесят п'ять, і тому в теорії, в теорії йому якраз таки можна поставити або двигун, або не ставити нічого, або дійсно поставити ще більшу максималку, а чому б і ні. Тому в першому обираєте під себе. В другому робимо мінус перезарядку, в третьому можна не робити взагалі нічого, по ідеї, тому що, ну да, швидкість там не ахті і не камільфо.
Тому в третьому не беремо нічого. В четвертому беремо плюс два до маскування, в останньому беремо мінус три від <clears throat> скритності супротивника за рослинністю. В спеціальній комірці обираємо що? Правильно, вогневу потужність, тому що ми сюди поставимо умовний стабілізатор або умовну вентиляцію в стрілецьку збірку. З цим розібралися. Перки екіпажу у вас на екрані, це три людини, це командир виконує роль радиста, а навідник виконує роль зарядника. Ну і механік водій там сам собою сидить і все. А, ну, поки ви дивитесь, розкажу вам цікаву історію. Насправді вона не цікава, а просто пересічна. <laughs> Зайшов я, значить, в екіпаж. Невідомо, чому в мене були окремі екіпажі під E L C і під A M X тринадцять сто п'ять. Я не знаю, чому так сталося. <clears throat> Коли це все діло качалося, прокачувалося, я не пам'ятаю. От, але зайшов, подивився, мене за рахунок того, що на Бураску було награно мільярд боїв, а, звідки взялося вісімдесят брошур французьких, і за рахунок цього ви зараз бачите фактично майже повністю запаний екіпаж. От, якось так. Цікава історія. Ні, не цікава абсолютно, як і, в принципі, ця гра, тому, в принципі, все, що називається, відповідає, да, одне одному. Переходимо до бронювання. A M X тринадцять сто п'ять, отакий от він, і візуально, в принципі, також це бачатна мінімалка, якщо так подумати, і по бронюванню у них не сильно великі відмінності. ен ел де сорок, центральна лобова п'ятдесят, В Л Д тридцять, нехай там сорок, і ще одне В Л Д двадцять п'ять. Само собою, всіма всюди завжди, на вильот, зокрема фугасами і, зокрема, по правилу трьох калібрів в деякі зони. <clears throat> Бортова проєкція. двадцять міліметрів по всій площині, ну, само собою, аналогічно. Лобова проєкція башти, комірець тридцять міліметрів, сама по собі башта тридцять міліметрів, а лючок двадцять міліметрів, ну і маска гармати там у нас чого? Там у нас воно є зона в триста міліметрів наведеної броні, тому, само собою, в маску ми йому не стріляємо, а в усі інші зони ви пробиваєте його завжди всіма всюди, фугасами, правилом трьох калібрів і так далі, і так далі, і так далі. Все, з цим розібралися, поїхали в бій і будемо <clears throat> проговорювати всі нюанси, плюси і мінуси даного апарата. Отож, бронювання відсутнє повністю, навіть натяку на нього немає. двадцять-тридцять міліметрів по окружності і одна зона в п'ятдесят міліметрів – це ні про що. Рухливість, як і сказав перед цим, по-моєму, двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, назад, шістдесят вісім вперед, і це непогана рухливість, як для легкого танка. Він її загалом набере, і поїде, і буде тримати. От, тому по рухливості в цілому питань небагато. От їх, в принципі, не виникає. От, це перше. Ну, це вже друге, бо перше була броня. А тепер третє. По гарматі. Гармата у нас сто п'ятиміліметрова, пробиття на базовому снаряді двісті, двісті тридцять чотири міліметри, це під калібр, летить тисячу метрів на секунду, не звертайте, не звертайте увагу, що має тисячу сто, тому що банально що? Правильно, я поставив сюди на хібась, невідомо навіщо перк. Просто щоб було скоріше для кумулятива. О, тому тисяча польот на базовому снаряді, пробиття двісті тридцять чотири, і при цьому всьому ділі альфа триста дев'яносто одиниць. Пробиття на кумулятиві двісті вісімдесят міліметрів, польот вісімсот метрів на секунду, що само собою фарш, і така сама абсолютно альфа. В чому суть, чому я не їду оці всі ваші ЛТшні так звані функції виконувати, чому я не їду світить, тому що ну, немає кому світить, немає як світить, тому що воно у нас танки світляки вже поїхали, зайняли свої позиції, воно Т сто ЛТ, воно, ну, власне кажучи, Є Б Р зайняв позицію, все, нам тут робити немає чого, а, ну і в принципі все.
Маскування посереднє, воно не найкраще, як для ЛТшки, але при цьому краще, ніж у деяких окремих представників тих самих ЛТшок. От, якось так. Це перше. Друге. Огляд. По-моєму, огляд у нас як в тесту ЛТ, це триста дев'яносто, якщо не помиляюся, метрів в базі. Ну і само собою оптикою це все діло трошки розкачується, проте конкурувати з Рампунзером, з Шерідауном. Тихо. Рампунзером і Шерідауном ви не зможете, само собою. Само собою ви не зможете, ну і в принципі цим все сказано. Так от, про що я говорив? А, про те, що ви запитаєте, чому я граю зараз на ЛТшки в місті, а де мені грати? От о, чергова оця історія про те, що, ну, ЛТшка має світить, оцей весь біомусор, який приходить і розказує про те, що, ні, ну ти не розумієш, коли ЛТ скілований, він не безполезний, ні, ну ти не розумієш, а хто буде світити в рандомі, якщо не буде ЛТшок? Ну, та хто буде світити? Воно, Центуріон сам собі світить, Е п'ять сам собі світить, ось поляк зараз буде сам собі світить. Ви скажете, світить кімпу? Ну так, а толку, хто її буде откидувати? Оці ось чуваки, так вони не бачать оцю, оцю ось кімпу. Скажете, є Прохорівка, да, є одна мапа, на якій граються ЛТ, на якій ЛТ домінують і вирішують долю бою здебільшого. А як щодо інших сорока мап? Ну, типу, що ви скажете про це? Ви, само собою, скажете все те саме, що казали перед цим, що, ну, ЛТ потрібні, ЛТ впливають і так далі, тому подібне, ці всі е, забавні круті історії. Ви все це скажете, само собою, я кончений біомусор, да, це не обговорюється. От ви це все скажете, але яке, <clears throat> який це матиме вплив, яку це матиме вагу, ви самі прекрасно маєте розуміти. Ну, а якщо не розумієте, то, в принципі, ви знайшли свою гру, і ця гра знайшла вас. Е, от, якось так. Тому, підсумовуючи, а, ні, не підсумовуючи, це у нас барабан, барабан на три тички, КД загальне двадцять чотири секунди плюс-мінус, там, залежно від того, що ви поставили, там може буде двадцять три, або навіть двадцять два з невеликим можна буде зробити, якщо поставити все саме на стрільбу і в польовій, і в обладнанні, і так далі. От, о, так, Мандрагора кудись їде, невідомо куди, і це погано, само собою. А, так от, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири секунди перезарядка в нашого апарата, три снаряди з КД поміж тичками в два і сім, ну і, в принципі, знову ж таки, для пострілятися танк підходить, а там приїхати, роздати комусь барабан, поїхати, да, в цьому плані підходить. Ну, але, знову ж таки, це краще за бачата в цьому плані, але чи краще це за якісь інші СТшки, які роблять ті самі штуки, тільки при цьому мають яку-не-яку броню, при цьому мають які-не-які ХП і так далі, і тому подібне. О, до речі, молоток зупинився, тепер пішла болгарка в ход. Е, да, ну от, <laughs> отак от і живемо. Ой, господи, так от і живемо. Так от, про що я говорю? Про те, що от зараз був би я біля поляка на якомусь метовому нормальному танку, да? Що було б? Ми б з поляком прийняли рівну урода, прийняли б їхнього поляка і, можливо, навіть виграли це ПВП, правильно? Правильно. Але в висновку я був на ЛТшки, я не міг йому нічим допомогти. Е, як наслідок поляк вмер, як наслідок другий, їхні танки активно проїхали на нашу базу, ну, типу, проїжджають зараз до нашої бази, і, типу, ем, як ще один наслідок, ми отримуємо те, що ми програємо в бою, і потенційно ми його програємо. Не просто програємо як в моменті, да? А ми його і програємо як загальний підсумок бою. Правильно? Правильно. Ну, найбільш ймовірно, тут уже манта стоїть, по ідеї. В кущу. Тут уже в кущу стоїть манта, мабуть. А може і не стоїть. Хер його зна, коротше, байдуже. Абсолютно байдуже, немає ніякого значення. Кидаємо тичку танку, ми світимось, по ідеї. Да, і більше... Ні, я не... Чого? Так, або я фірмачі, або... Або...
Або, або. Стабілізація нормальна, само собою зі стабілізатором зведення, ну, також притомне питання нарікань до нього, як для такого калібра, як для такої апаратурки в цілому, як для ЛТшки, не виникає. От, якось так. А, мене болгарка збиває з думки, я не можу ні про що думати, тому що, ну, тому що люди займаються чимось корисним, люди он якісь, а, якимось кулібінством займаються, да, що називається, а я граю в танчики, ну, в принципі, чого, претензій ніяких немає, це у них до мене мають бути претензії, що я біомусор, який не допомагає нікому нічого робити, да? От, а в мене до них претензій немає, будь, само собою, е, куди воно полетіло, я не знаю, не можу. От, якось так. Е, тому, ну, що називається, ви ж терпите цю гру тринадцять років, правильно? Ну, то потерпіть уже тридцять хвилин е, болгарку на фоні. Ну, там чи скільки, чи двадцять хвилин у нас буде гайд, подивимося. От, терпите ж цю помийку, тому, я думаю, вам не привикать, правильно? Правильно. Та й мені не привикать. Кого я обманюю? Кого я обманюю? Ну і що робити далі в цьому бою? Нічого. Все. Вийти розмінятися ми не можемо, вийти розтанкувати ми не можемо, вийти якось повпливати на бій ми не можемо, ну бо ось Яга може там щось зробити, да? Там є п'ятий, поляк може щось зробити, ну тільки вони вже вмерли, але це нюанси. От, ну, до речі, є п'ятий, що був живий, коли я говорив, але зараз уже вмер. От, само собою, повпливати на бій ми ніяк не можемо, тому стоїмо, чекаємо завершення даного веселого дійства. Це не бій, це дійство. Це дуже важливо розрізняти ці поняття. Зараз прийде гриль, нас уб'є, ну і, в принципі, все на цьому там їде Т сто ЛТ. Зараз ворветься гриль і тупо мене здує, дивіться. Поки я чекаю, поки я щось чилю, стою АФК, ворветься гриль, о, і тупо мене здує, збриє і так далі, тому подібне. Вбиваємо Єбера, якого ми мали бити ще раніше. Ну, все, там їжджає поляк. Даю тичку, <clears throat> не вмираю від гриля, в нього реакція ракушки, ну і все, нас убиває рівнород або поляк. Йоху, поїхали вперед, тут Лео Пьодр катається, і нас убиває Мандрагора, от так от все. От, якось так. Тому дивіться, в контексті легкого танка це не найгірший легкий танк, будемо відверті. З однієї простої причини, в нього є гармата. Це вам не тісак, це не ублюдок під назвою В З сто тридцять два, ну, типу оцей В З сто тридцять два один, який китайський Л Т десять, да? Це не оці ублюдки. Це танк, який реально може поогризатися, але знову ж таки, СТшка при цьому має більше броні, СТшка при цьому має більше ХП, і огризатися може набагато більш приємно. <clears throat> От. А щоб посвітити на одній карті в грі, ну там на двох, нехай на трьох, нехай картах в грі, ну то така собі сумнівна історія, бо скільки раз ви потрапите на ці мапи, поки будете грати велику якусь там сесію в двадцять-тридцять боїв, і скільки раз ви потрапите на мапи закриті, коридорні, якось було тільки що зараз, да, тому що карта здоров'яна, здавалося, але в ній посередині озеро, і ви це поле умовне, да, яке є озером, ви його грати не можете, у вас лишається два коридорні напрямки, ущелина або місто. Всьо. Ну, типу, <laughs> якось так. Перший бій, три двісті п'ятдесят дамага, один фраг, чотири крита, триста асіста, це топ один по команді. Не тому, що ЛТшки класний клас техніки, а тому, що банально моя команда вирішила не грати. Ну і, в принципі, все, якось так.
З цим розібралися. Тепер, що я хотів ще сказати? А, кути вниз. Кути вниз мінус вісім, уверх плюс дванадцять. Вниз вистачає, уверх інколи буває таке, що вам е, трошки бракує цих кутів, ну і, в принципі, приємного в цьому, само собою, мало. От якось так. А на хіба я йду в другий бій, невідомо, я вам все розказав, все розповів. Завершуючи думку про легкі танки. Це от саме конкретно легкий танк, тому що Мантікора — це світляк, ЄБР — це колісний танк, Тісак — це кусок для отсталих, ну і китайський ЛТ — це просто незбалансований кусок говна, який в усьому гірший за Шерідауна, але чомусь перебуває з ним на одному левелі. Ну, типу, <laughs> дуже цікава получається історія, да? Дуже цікава, прям немає чого додати. Тут все само собою сказане і цілком промовисто відображає дійсність речей і загалом ситуацію щодо балансу і бачення розробниками своєї гри як таку. Як таке, як таку, одним словом, там відмінок самі поставити собі в слові, який треба. Я стрімер, танковий стрімер, я безграмотне чмо, і, в принципі, я взагалі найнижчий м, етап харчового ланцюжка у цьому світі, інтелектуального ланцюжка, тому що, ну, я танковий стрімер, все, це взагалі найнижчий щабель, куди можна спуститися. <laughs> Типу, <laughs> будь-хто в цьому світі є кориснішим. Бляха, бомж на помийці є кориснішим, ніж танковий стрімер. Типу, і як танковий гравець це також стосується. Просто стрімер, крім того, що сам грає, так ще й популяризує це говно в маси, несе його в маси на Ютубі, і, типу, це взагалі окремий котел у пеклі для таких людей, як я, буде придуманий. І, в принципі, я думаю, в землю снаряд не падає, само собою. Я думаю, ви це без мене <clears throat> прекрасно розумієте. О, снаряд упав в землю. Нам і так складно робити дамаг в бою, тому що світить ми в цьому бою не можемо, само собою, ну бо а кого світить, а де світить, а як світить, ну, типу. Ось танки б'ються нормально, тут ось танки б'ються нормально, ось ось тут. Біомусор катається воно на, о, власне кажучи, на пляж, все як завжди. А кого мені тут світить? Ну, типу, Батхата, який сам виїжджає, світиться при вистрілі об будь-кого, навіть не треба там ніяку оптику мати, ніякий коп мати не треба і так далі. Ну окей, його посвітять і без мене. Ось у Центуріона достатньо огляду, щоб його світити і без моєї участі, розумієте? Світить їхню ЛТшку, так я її не пересвічу до постріла все одно. <laughs> Ну, типу, <laughs> якось так. Тому от Шерідаун, Рампунзер, Т сто ЛТ і AMX тринадцять сто п'ять, якщо вам уже так сильно хочеться грати на цьому неметовому, неактуальному класі техніки, це ваш вибір. Мантікора — це для мазохістів, ну, Тісак і, власне кажучи, китайське ЛТ — це просто неотбаланшені куски говна, яких не має існувати в цій грі на десятому левелі. На п'ятому левелі, да, можливо. От на п'ятому левелі там є оно Леопард німецький катається, да, от Тісак йому конкурент. Або там на якомусь шостому левелі катається якийсь AMX дванадцять Т, постав до нього китайського ЛТ десятого левела, так AMX дванадцять Т його розірве просто в ноль. От і все на цьому. Реакція ракушка, але само собою снаряд все одно падає в землю, тому це не має ніякого значення. Я щось як, як, якось застоявся, заговорився, в принципі, перестав взагалі як-небудь реагувати на те, що відбувається в бою, ну бо в бою нічого не відбувається, само собою. Дуже динамічна гра для пенсіонерів. І, в принципі, танк од'їхав назад. Даємо тичку, добиваємо його. Снаряд знову, до речі, відхилився в землю, але при цьому повезло, що влучив в танк.
От якась така історія. Тому в контексті заміни для бачата, в контексті альтернативи для бачата, да. Але чи змінює це якось факт того, що, що бачат, що цей ЛТ просто неметові куски, які не вписуються в поточний рандом, ніяк це цього не змінює. От і все. Ви це або визнаєте, або не визнаєте. Тобто, <laughs> знаєте, про смаки можна говорити дуже-дуже багато, але про якісь об'єктивні факти, там, про те, що чорне – це чорне, біле – це біле, про те, що я не пробив Центуріона в борт, тому що воно полетіло йому не в борт, а в башту, про те, що два плюс два це дорівнює чотири, про такі речі сперечатися неможливо. І вам може подобатися цей геймплей, питань немає. Ну, якщо це геймплей, а не, а не недолік балансу. Вам це може подобатися скільки завгодно. Проте, про те, що це не метово і не актуально, ви не зможете сперечатися, бо ну, ви не зможете цього спростувати. І зазвичай танкісти, коли їм говориш, що це не метово і не актуально, вони починають не приводити аргументи, чому ти не правий. Вони починають говорити, що ти просто кончений і не розумієш чогось. А я вам навожу конкретні аргументи. В танка немає броні, немає ХП, немає можливості ініціювати, нав'язувати свій бій, немає можливості цей бій диктувати, немає можливості на нього впливати в, <clears throat> перепрошую, кожній окремо взятій ситуації, і немає можливості відігрувати універсально кожну карту. Все. От вам аргументи. Давайте спростуйте їх. Історія про те, що хто буде світити в боях, де треба посвітити, ну це кончена історія, тому що таких боїв один з п'ятдесяти, один з двадцяти, один з десяти навіть нехай буде, да, але сама суть. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Що я будете робити, власне кажучи, в інших а, там, дев'яти боях, да, із цих десяти, ну, как би, невідомо. Просто банально невідомо. Там воно бабаха, до речі, стоїть, це сумно, якщо бути відвертим до кінця. Але маємо, що маємо. Спробую вийти. Тихо. Тихо. Добиваємо танк. У мене був кумулятив, але чомусь стріляв йому в борт, в центр борта, а не в, власне кажучи, верхню частину, я не знаю чому. Ну, завтикав. Реально завтикав. Треба було вже йти в КД, тому що зараз нас або уб'є бабаха, або ми вийдемо, і там уже нікого не буде видно, бо всі вже роз'їхались, всі вже давно поїхали. І, в принципі, стріляти немає в кого. Прийму од нього зараз барабан, по ідеї, тому що я дурачок. <clears throat> Що з цим горлом? Що з цим горлом, сказав би я, але потім згадав, що я записую вже четвертий гайд за сьогодні. Підряд, перекрикуючи болгарку, перекрикуючи молоток. І, в принципі, все логічно. Все, все розказав, гармата комфортна, гармата прикольна, ну, є нюанс, вона розташована на грибаному легкому танку, все на... Ой, бля. Все на цьому. Я не, не знаю, як це коментувати і що вам говорити. Я не хочу нічого говорити, тому що я тільки що не пробив танк, тільки тому, що влучив, походу, йому в гармату, не є нюанс, я в гармату не цілився. Але грі абсолютно байдуже, похер, і, в принципі, я зараз об нього вмираю, тому що, е, тому що він не влучає. Ну, отак от. Добивай його, Центуріон, чи ти в мене впоришся, давай. А тут, до речі, нема більше в кого стріляти, тому що це був останній дамаг в бою, і, в принципі, о, цим все сказано. Все, він КД. Я встигаю до нього виїхати. Я хочу на автоприцілі. Я хочу на автоприцілі його долбити, чесно.
Даємо ще тичку. Все, він заїхав. Нам його не видно. <clears throat> Ну і, в принципі, отдасться зараз об, об Центуріона, по ідеї, а не об мене. Все, не отдався, лишився стоять. Ну, от якось так. Да, постріляти на цьому танку можна. За те, що він вміє робити. Але на цьому все. О, чекаємо завершення бою. Дивимося результати і завершуємо даний гайд. А, да, якось так. Давай, виходь з бою. Мені немає чим забивати ефір. Ефір, я вже втомився за сьогодні говорить. Давай, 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 давай. А, другий бій. три шістсот, три фрага, чотири крита, сімсот асіста. Це у нас топ два по команді. А, ну і, в принципі, навіть ось танк дев'ятого левела, але за рахунок того, що він метовий актуальний, нас обігнав по дамагу. І, само собою, впливу на бій він справляв набагато більше, але це не має ніякого значення, тому що бій був патентний, тому що ви бачили, який був в ньому рахунок, а саме п'ятнадцять два. А, тому тут прибери мене, лиши мене, тобто викинь мене з цього бою чи залишай мене в ньому, від цього нічого не змінюється. Бо що? Правильно, бо патентний бій виграється або програється незалежно від того, хто перебуває у вашому цьому самому бою. От якось так. За два бої в нас вийшло три чотириста п'ятдесят шість середньої шкоди, п'ятсот двадцять три асіста, нуль заблокованого дамага і одна перемога. Це бачат здорової людини, це дійсно легкий танк, і при цьому це все ще легкий танк, що дуже-дуже важливо. Він, безумовно, кращий за ось це, або за ось це неподобство, або за ось це ось неподобство. Безумовно, кращий і ефективніший, само собою. А проте в контексті гри в цілому, як у вас в голові вкладається те, що оцей танк перебуває на десятому левелі, і умовний там два сім сім або там якийсь Йосип четвертий перебувають також на цьому самому десятому левелі, як у вас це вкладається в голові, мені невідомо. І саме головне, чому ви це толеруєте і вважаєте, що це нормально. От якось так. На цьому все. Грайте скіловано або не грайте взагалі, само собою, он краще йдіть молотком подолбіть що-нибудь на вулиці, да? Це буде корисніше. Ну, але якщо ви вже вирішили грати в це лайно, то, само собою, не грайте на арті. І, в принципі, все. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.